Всім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні відео буде про прикметник, займенник та числівник. Прикметник – частина мови, яка вказує на ознаку предмета і відповідає на питання який, чий. У реченні це другорядний член. Який добрий, яка жовта, яке гаряче, які залізні. А також у реченні це може бути і головним членом речення. Чий материн, чия батькова, чиє братове, чиї сестрині. Прикметники змінюються за відмінками, за числами та родами. Синтаксичні ознаки прикметника. У реченні прикметник найчастіше виступає як означення, що є його основною синтаксичною роллю. Наприклад, над лісом раптом запанувала абсолютна тиша. Прикметник абсолютна – це означення. Значно рідше прикметник виступає як іменна частина складеного присудка, яка важка у вічності хода. Ліна Костенко. Також ще важливо те, що прикметник може переходити у розряд іменників і бути підметом. Наприклад, подорожні вирушають у путь. Подорожні – це буде підмет, який виражений прикметником. Розряди прикметника за значенням. Прикметники поділяються на якісні, велика, духмяне, опуклий, гарячі, відносні, дерев'яні, військові, приміський і присвійні, сестрин, вчителів, заяча, мамин. Перехід, лисяча нора, лисячий характер та лисячий хвіст. Лисяча нора, лисячий характер і лисячий хвіст. Складні випадки визначення та утворення прикметників. Як і іменник, прикметник інколи можна сплутати з іншою частиною мови, найчастіше з числівником. Сорокалітній, подвійний – це прикметники. Важливо також навчитися правильно утворювати ступені порівняння прикметників. Темний, темніший або більш темний, а не більш темніший. Бо якщо ми додаємо більш, менш або найбільш, найменш, ми використовуємо просту форму прикметників. Найтемніший або найбільш темний, а не самий темний чи самий темніший. Також важливо те, що самий ми не використовуємо для утворення ступенів порівняння прикметників.
Тести. Форми ступенів порівняння можна утворити від усіх прикметників рядка. А. Кругленький, смачний, щирий. Якщо в нас слово має суфікси збільшення, ми від них не можемо утворювати ступені порівняння прикметників. А також ми можемо утворювати ступені порівняння тільки від якісних прикметників, бо у них є ознака за ступенем більшості. Отже, кругленький, тут є суфікс еньк, отже, ми вже не можемо, це вже суфікс, який показує, що ми не можемо вже утворити. Красивий, яскравий, лисий. Лисий – це абсолютний прикметник. Від абсолютних прикметників ми так само не можемо утворити ступені порівняння прикметників. Бо, наприклад, лисий, мертвий, не можна утворити ступень порівняння прикметників, бо вже це загалом ознака. Широкий, гнідий, бадьорий. Гнідий – це масті тварин, від них ми не утворюємо ступені порівняння прикметників. Так само скромний, малий, солодкий. Цей варіант правильний, Г підходить. І Д – здоровенний, вигідний і злий. Здоровенний тут суфікс енний. Це якраз вже збільшення. Отже, цей варіант так само не підходить. Далі. Граматичну помилку допущено в рядку. А. Найвірогідніше тлумачення. Б. Найбільш вищий пагорб, менш доцільний спосіб. Г. Що найвигідніші умови. І Д. Якнайкращий підручник. Тут неправильний варіант <clears throat> Б. Найбільш вищий пагорб. Чому? Якщо ми використовуємо найбільш, найбільш або найменш, ми використовуємо далі просту форму. А вищий – це вже не проста форма. Бо високий, вищий – це вже складна форма. Отже, повинно було бути найбільш високий пагорб, а не вищий. Отже, варіант Б має помилку. Займенник. Займенник – це частина мови, яка вказує на предмет, не називає його і відповідає на питання хто, що. У реченні це підмет або другорядний член речення. Перша особи перша, друга, третя. Перша особа однини я, перша особа множини ми. Друга особа однини ти, друга особа множини ви. Третя особа однини він, вона, воно і третя особа множини вони. Особові займенники змінюються за відмінками і за числами.
Розряди займенників за значенням. Особові. Перша особа я, однина, множина ми. Друга особа ти, друга особа множини ви. Третя особа однини він, вона, воно і третя особа множини вони. Розряди займенників за значенням. Зворотний – це займенник себе. Далі питальні хто, що, який, чий, скільки, котрий. Уживаються тільки на початку у питальних реченнях. Їх легко запам'ятати, якщо знаєш питання іменника, прикметника та числівника. Відносні хто, що, який, чий, скільки, котрий. Уживаються тільки для поєднання простих речень у складне. На відміну від питальних, відносні займенники уживаються тільки у складних реченнях. Увага! Що може бути як і відносним займенником, так і сполучником. Читаємо. Вона так гарно намалювала сімейку грибів-боровиків, що стали вколо на лісовій галявині. Тут у реченні що? Запам'ятайте, якщо ми можемо що замінити на слово які, то це буде займенник. Ми можемо поставити питання. Вона так гарно намалювала сімейку грибів-боровиків. Яких? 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 Це питання. А ось якщо що буде сполучником, і знали ми, що слави нам не буде. Тут ми що не можемо замінити, і якщо ми тут будемо ставити питання, і знали ми що? Що? Це вже тоді це буде сполучником. Що? Це буде сполучник. І ми не можемо тут замінити. І знали ми, які слави нам не буде, тут сенс одразу втрачається. Розряд, так, далі. Заперечні. Це займенники ніхто, ніщо, ніякий, нічий, ніскільки, нікотрий, плюс жодний. Їх також легко запам'ятати, якщо знати питання іменника, прикметника та числівника і додати до них частку «ні». Оця частка «ни» якраз у них іде. І частка «ні» із займенниками пишеться разом. Ось, наприклад, ніхто, ніщо. Але якщо тут між часткою «ні» і займенником буде прийменник, то тоді ми напишемо окремо частку «ні», прийменник і займенник. Неозначені. Їх легко утворити, якщо до хто, що, який, чий, скільки, котрий додати одну із часток будь, не будь, казна, хто зна, аби, де, сі. Будь-хто, що-небудь, казна, скільки, хтось, абиякий і дехто.
Присвійні. Їх легко утворити від особових плюс додати свій. Я, мій, ми, наш, ти, твій, ви, ваш, він, воно, його, вона, її і вони, їхній. Вказівні той, цей, такий, стільки. І означальні весь, сам, самий, всякий, кожний, інший. І ось запам'ятайте, самий саме буде займенником, а не словом, яке вам буде допомагати утворювати ступені порівняння прикметників. Ви самий не можете використати для ступенів порівняння прикметників, але як займенник той самий будинок, можна сказати, це буде правильно. А ось самий гарний буде помилкою вже. Складні випадки правопису займенників. Разом ми пишемо аби десь, хтось, аби де, дещо, аби куди. Через дефіс ми пишемо із частками будь, не будь, казна, бозна, хтозна. Хтозна куди, будь коли. Окремо. Окремо ми пишемо, якщо між казна, бозна, хтозна, аби, де та займенником стоїть прийменник, те, що я казав. Бозна до кого, казна з ким. Тести. Замінити прикметник цілий займенником увесь у потрібній формі не можна в реченні. Отже, замінити прикметник цілий на займенник увесь. На толоку традиційно збиралася ціла вулиця. Збиралася уся вулиця. Тут можна замінити. Цілий рік вона тужила за своїм утраченим коханням. Увесь рік вона тужила за своїм утраченим коханням. Можна. Не вистачить цілого життя, щоб дяку тобі скласти, мамо. Не вистачить усього життя. Можна. Казан хоч і був цілий, але вже добре пощербився. Казан хоч і був увесь, увесь ви не скажете. Ось тут саме цілий ми не можемо замінити на слово увесь. І це якраз буде варіант, у якому ми не можемо замінити. У варіанті Д квитки на спектакль були куплені для цілої групи, для всієї групи. Можна. Далі. Правильно написано всі займенники в рядку. А. Дехто, ніякий, скільки-небудь, аби що. Дехто. Правильно. Де ми пишемо частинку разом? Ні, частку так само разом. Скільки-небудь, небудь, казна, хтозна, бозна, небудь, небудь, про дефіс ти не забудь. Пишемо через дефіс. І аби що, аби так само через дефіс. Варіант А правильний. Чому інші не підходять? Ніщо. Правильно написано. Будь-який. Через дефіс будь, правильно. Декотрий. Частинка Д пишеться разом. Оце слово неправильно написано. Ніскільки правильно.
Далі будь-що, якийсь, аби хто, що-небудь. Будь-що правильно, з будь ми пишемо через дефіс, якийсь правильно, аби хто. Аби хто ми пишемо разом. Бо частку аби ми пишемо разом. Аби, аби десь ми пишемо разом. Що-небудь, з-небудь ми пишемо разом. Нічий правильно, хто-небудь, небудь є, дефіс є. Далі. Деякий. Деякий ми пишемо разом так само аби десь. Будь-чий, правильно, будь пишемо через дефіс. Де будь-хто, якийсь, ніякий, хто зна що. Будь пишемо через дефіс, якийсь разом, ніякий разом. А ось хто зна що, хто зна ми разом пишемо. Ми не розриваємо цю частку. Хто зна пишеться разом, а ось що тут буде дефіс. Отже, варіант А буде правильний. Далі, числівник. Числівник. Лексичне значення означає число, кількість, порядок при лічбі. Поділяються на кількісні, порядкові. Кількісні поділяються на... Також вони ще поділяються і на збірні числівники. До цього це двоє, троє, четверо. Кількісні числівники – це цілі числа, дробові та збірні. Граматичні ознаки змінюються за відмінками, а деякі ще й за родами й числами. Поділяються на прості, складні та складені. І синтаксична роль – будь-який член речення. За побудовою числівники поділяються на прості 2, складні 200 і складені 202. Узгодження з іменником. 1. Узгоджується з іменником у роді, числі і відмінку. 1 крок, 1 команда. 2, 3, 4. Вони узгоджуються із називним відмінком множини. 2 столи, 3 карбованці, 4 мішки, 2 сестри. Не 2 стола, а 2 столи саме. Називний відмінок множини. Це обов'язково треба запам'ятати. Від 5 і далі родовий відмінок множини. 5 сторінок, 6 аркушів, 7 днів, 37 партизанів, 558 тисяч карбованців. Числа, що поєднуються з елементом, з половиною, з чвертю, узгоджуємо з числом 2 з чвертю метри. Не 2 з чвертю метра, а 2 ви саме узгоджуєте із цим числом, а не з чвертю. Ось 2 і до цього ставите. Якщо у вас тут 2, значить ви будете узгоджувати із називним відмінком множини. Дроби з родовим відмінком однини. 1/5 кілометра.
Далі, години. Години. Якщо в нас є до 30 хвилин, ви вживаєте прийменники або по, або на. По ви вживаєте по цій годині, яка зараз є, на наступну годину. Наприклад, 14:05. Ви кажете 5 по другій, тому що, але 5 на третю хвилин. Також оце те, що в дужках, ви можете додавати 5 хвилин по другій або 5 хвилин по 14. Це правильно буде. Отже, якщо вже після 30 хвилин, ви вживаєте за та до. Наприклад, 6:50, за 10 хвилин 7 і за 10 хвилин до 7. Також, якщо на половині 30 хвилин, ви можете додавати пів. Пів на другу, наприклад, пів на третю тощо. Складні випадки відмінювання числівників. Числівники 40, 90, 100 в усіх відмінках, крім називного та знахідного, мають закінчення а 40, 100. У числівниках 50, 50, 80, 50, 60, 70 та 80, а також кількадесят, відмінюється тільки друга частина. Тому 50, а не 50. Правильно, 50. У числівники 200, від 200 до 900, а також кількасот, відмінюються обидві частини 200, 400. У складених кількісних числівниках відмінюємо всі слова. У складених порядкових числівниках тільки останнє слово 84, 84 і 84, 84. Півтора, півтори та півтора ста. Вони не відмінюються, а іменники при них мають форму родового відмінка однини. Півтора ста військових, півтори хвилини, півтора місяця. Так, числівники від 5 до 20, 30, кільканадцять, також від 50 до 80 мають паралельні форми, які не можна змішувати. Називний 67, родовий 67, давальний 67, знахідний 67, орудний 67 і місцевий на 67. Також і паралельна форма: родовий 67, давальний 67, знахідний 67, орудний 67 і на 67. Запам'ятайте також, що 7 не має форму сіма. Сіма такого немає, такої форми відмінювання числівника 7. Сіма немає. Це треба запам'ятати. Далі. Тести. Правильну відмінкову форму числівника 180 наведено в рядку. 100 відмінюється у всіх Відмінках, окрім називного та знахідного, буде мати закінчення А. О, так, родовий 100, давальний 100 вже не підходить. Можна викреслити варіант. Знахідний 100 повинно бути, не 100. Орудний 100 і місцевий у 100 повинно бути. Так само вже не підходять два варіанти. Залишається один. 80. Відмінюється лише друга форма. У 180, правильно. І на орудну 80 можна. Тепер немає кого чого семи. І ось те, що я казав, сіма така форма немає. На 180 187. Правильно, а не сіма. Сіма неправильно. Варіант буде А правильний. Тут усе правильно написано. Далі. Правильно поєднано іменник з числівником у рядку. А. Обидва хлопця, 4 поверха, 3 десятих метри, 2 випускники, 102 клена. Так, отже, 4 поверхи, не підходить, 4 поверхи, 4 з називним відмінком множини, 3 десятих метра, це дробовий числівник, не підходить. Обидва хлопці теж не підходить. І 102, у нас є числівник 2, а 2, 3, 4, 2, 3 та 4, він узгоджується із називним відмінком множини. Отже, буде тоді 2, 102 клени. Варіант Д не підходить. І Г 2 випускники правильно. Граматично правильна відповідь на запитання «Котра година?». Читаємо. 12:30. 12. У нас година відповідає у нас година, коли ми ставимо питання «котра година», у нас питання «котра». І ми повинні відповідати порядковим числівником, і це який відповідає на питання «котрий», а не на кількісним «скільки». Отже, повинна бути 12:30. Варіант А вже не підходить. Половина дев'ятої. Тут немає прийменників. Ми повинні вживати прийменники, якщо ми додаємо на, до, на, до, за, по. Тому тут неправильно. 10 хвилин першої. Так само немає. 10 хвилин на першу нормально. Потім, отже, без 20 10. Запам'ятайте, оце слово без ми ніколи не додаємо до годин. Коли ви кажете про годину, ви кажете завжди без, без. Без ми не кажемо. Без нього. Без неправильно. Повинно просто за 20, тут без 20 10, отже, за 20 десята, правильно.
І за 5 одинадцята тут правильно є прийменник, година стоїть у порядковому числівнику, хвилини в кількісному. Години ми ставимо у порядковому числівнику котрий, а хвилини скільки 5, а година котра. Отже, варіант Д буде правильний. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Також, якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, поділіться з друзями відео і всім гарного дня!